Цю прикраску я вже колись показувала в як- в якійсь своїй програмі. Це прикраса єгеря. Це а, єгер, та, цей такий е, господар лісу. Він, а, ну, він знав там, де, да, він полювальник, він ходив на полювання, і з кожного полювання він приносив трофей. І е, це був такий тотем, оберіг, е, е, і, ну, іконостас, можна сказати, тому що, ну, зразу видно, які ти е, трофеї приніс, да, і з якими тваринами ти мав справу. І оці всі предмети, бачите, вони не просто начіплені от якісь шкури, а вони оброблені майстрами, ювелірами. І тут, бачите, дубові листячка, тут жолуді. Отак, якщо подивитися, то це не просто оправа оцього рога. Оце, дивіться, вушко кабана, і як це вушко, воно оформлене, який гарний оцей ланцюг, і який тут е, горний кришталь.